Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора, всіх радий вітати на своєму каналі. Я до вас знову таки з новинами з супертесту. Новини ці далеко вже не свіженькі, не новенькі. Я думаю, всі ви вже чули, бачили, знаєте, але давайте трішечки про це поговоримо. Знову ж таки, у нас тут два представника Китаю. Давайте почнемо з першого важкого танку десятого рівня сто шістнадцять еф три. Чим буде цікава ця машина? Тому що тут буде бараба-, магазин заряджання, ну, барабан той самий на три снаряди, що вже цікаво, як для китайців. По гарматі двісті шістдесят шість бронепробиття базовим снарядом з п'ятсот тридцять альфою, триста двадцять п'ять на голді, п'ятсот тридцять альфи і шістдесят п'ять міліметрів будуть пробивати фугасики з альфою в шістсот шістдесят. Повне заряджання барабану тридцять дві секунди. Перезарядка між пострілами три секунди сімдесят п'ять сотих секунди, три сімдесят п'ять. І, е, ну, я вже казав, три снаряди в магазині. Е, час зведення дві і сім секунди, розкид на сотню нуль сорок два метри. Це дуже і дуже багато, тому що сна-, е, танк не буде снайпером однозначно. На дальній відстані він не буде попадати зовсім. Але для ближнього бою, для середніх дистанцій танк буде дуже і дуже цікавий. Угли в мінус вісім і двадцять вгору теж доволі таки непогано, як для китайського танку. По е, двигуну вісімсот сорок кобил, максимальна швидкість вперед тридцять п'ять, назад двадцять п'ять, що доволі таки цікаво знову ж таки. Я вважаю, цю цифру поріжуть, тому що Т Т Х не остаточні. Е, питома потужність двигуна чотирнадцять і п'ять кобил на тонну. По бронюванню. Бронювання корпуса сто дев'яносто п'ять міліметрів в лоб, сто двадцять міліметрів в борта і шістдесят міліметрів в корма. Непогано, непогано. Бронювання башти триста міліметрів в лобі, що доволі теж таки цікаво. сто вісімдесят міліметрів в борт і шістдесят міліметрів корма. Якщо брати до уваги угли в мінус вісім, я вважаю, доволі таки непогано буде танкувати танчик. Навіть деякі рельєфи теж можна буде використовувати. Тому, я думаю, машина буде цікава. чотириста метрів огляд і сімсот п'ятдесят метрів дальність зв'язку.
Непогана, цікава машина, цікава хоча б тим, що барабан для Китаю це, ну, скажімо так, нов-, новина, новиночка така буде цікава. За що будуть давати танк, я не знаю, стовідсоткової інформації немає, але, скоріш за все, танк можливо, можливо, будуть видавати за ГК. Можливо, замінять якісь танки, можливо, якісь танки, ну, в принципі, просто добавлять і все. Тому подивимось, подивимось, що буде далі. Якщо з'явиться якась інфа, звісно, я вас повідомлю, ну, поки ніякої точної інформації немає. Наступний представник теж Ки-, Китая, десятий рівень, важкий танк Б З сімдесят п'ять. Це буде перший досліджуваний танк з нашої нової від, гілки із реактивними прискорювачами, з новою механікою. Що бачимо тут? Вже цікаво те, що тут є дві гармати на вибір. Одна буде фугасниця, гаубиця, яка пробиває сімдесят п'ять міліметрів базовими фугасами з альфою в тисячу шістсот і двісті двадцять п'ять міліметрів голдовими фугасами з альфою в тисячу п'ятдесят. Це буде такий собі Type п'ять Heavy. Хто катав раніше на тому тому Type п'ять Heavy, той зрозуміє. Заряджання гармати тридцять секунд, три секунди зведення і нуль чотири розкид на сотню. Е, теж доволі таки не снайпер, але гармата цікава. Чисто по фану покатати, я думаю, буде цікаво. Наступна гармата у нас сто п'ятдесят два міліметрова, бронепробиття двісті п'ятдесят вісім міліметрів, шістсот п'ятдесят альфи. Голдою буде пробивати в триста дев'ятнадцять міліметрів і шістсот п'ятдесят альфи. І фугасики будуть пробивати дев'яносто міліметрів, вісімсот сорок альфи. Фугасики теж доволі таки непогано пробивають. Заряджання гармати сімнадцять секунд, час зведення дві і сім секунди, нуль чотири розкид на сотню. Знову ж таки, повторюю, не снайпер. Для ближніх дистанцій, для середніх буде доволі таки чудово заходити. Особливо в парі з його бронюванням. Ну, давайте сразу про бронювання. Бронювання корпусу двісті міліметрів в лобі, сто десять міліметрів борта і шістдесят міліметрів корма. Бронювання башти триста тридцять міліметрів в лобі, сто шістдесят п'ять міліметрів борта і сімдесят міліметрів корма башти.
Доволі таки непогане бронювання з непоганими углами, але, як видно зі скріншоту, ярко виражена комбашенка, тому, я думаю, буде пробиватись без проблем. триста дев'яносто метрів е, дальність зв'язку, вірніше огляду, і сімсот п'ятдесят метрів дальність зв'язку. По мобільності тут у нас саме цікаве. тридцять п'ять вперед біжить танчик, п'ятнадцять біжить назад. Потужність вісімсот кобил і питома потужність практично тринадцять кобил на тону. Якщо будемо використовувати нову механіку реактивних прискорювачів, швидкість в нас зростає з тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох, ну, наскільки я розумію, і шістнадцять буде назад їхати. На один кілометр всього-навсього додається. По потужності е, зростає до двох тисяч кобил, і е, питома потужність зростає до тридцяти двох кобил на тонну. Цікава буде механіка, цікаво буде на неї подивитися, її поюзати, як вона буде себе вести в рандомі, дуже і дуже буде цікаво. Пару слів скажу про саму механіку. На початку бою потрібно п'ять секунд, щоб підготувати прискорювачі до використання. Про це буде нас повідомляти спеціальний індикатор. Після підготовки прискорювачів будуть готові до активації. Активація прискорювачів збільшить потужність двигуна та максимальну швидкість вперед. Ну, в принципі, те, що я вам і казав. З активними реактивними прискорювачами повертати машину або їхати заднім ходом буде непросто. Вимкнути прискорювачі до закінчення дії заряду неможливо. Після цього прискорювачі будуть перезаряджатися п'ять секунд. Ефект прискорювання триває десять секунд, де їх можна активувати до чотирьох разів за бій, враховуючи кількість реактивного палива в танку. Після використання останнього заряду індикатор згасне, сповіщаючи вас про пусті паливні баки. Да в цьому бою ви більше не зможете увімкнути прискорювачі. Тому, друзі, потрібно раціонально буде використовувати ці реактивні прискорювачі, судячи вже з бою, як буде розгортатися ваш бій. Але механіка е, доволі таки цікава, щось новеньке е, з'явиться в нашій з вами грі, це вже дуже добре. Тому подивимося, як воно все буде реалізовано. Т Т Х, звісно, не остаточні. Т Т Х будуть, я, я вважаю, будуть змінені. Тому подивимось уже, як вийде на основу. Там, звісно, все подивимось, поклацаємо, пощупаємо і так далі. Подивимось приведену броню танків. Теж доволі таки буде цікаво.
Наразі в мене все. Друзі, всім дякую за перегляд. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, прожимайте вподобаєчки, якщо вам сподобалось відео. Тому, друзі, всім мирного неба над головою. Бережіть себе, слава Україні і до скорих зустрічей. Пока-пока.